Так здивував, думаю, це біфштекс. Дивіться, яка краса. Нарешті прийшли майстри. Всім привіт, мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії, в місті Бар. Сьогодні неділя, я вам розкажу трішки за цей день. Я зранку пішла в церкву, дуже гарна служба була. І ми домовилися з одним чоловіком, який мене підвозив від Ароми сюди, що таке побачення ніби буде. 2 дні я відмовляла, тому що то дощ був. У нас така злива, що це просто. Дуже швидко вам показую. Ай, мамочка, мамочка. О-хо-хо! Мама! Зараз вирішила показати вам зливу просто за секунду. Половину підлоги мокрої і в мене всі штани мокрі. Розумієте, ну нема голови просто. Може, в боковому покажу склі, тому що так взагалі нереально, просто нас сюди. От тут можна поспокійніше вам показати, тому що вітер з цієї сторони, вони прямо мені в балкон так фігачить. Взагалі просто гір не видно, просто гір не видно. Туман. Все. Залило. Ой-ой. Я собі, знаєте, взяла хлібчик з маслом, з сиром поїла, зварила каву. І оці солодощі мені вчора дали на День слави, тому що в мене вже солодке не влазило. І оце я сижу, такий дощ жахливий. Нікуди не хочу йти. Ну, в принципі, куди ти зібралася? Монтую, коротше, відео. І думаю, добре, що я в ліжку. І є електрика. То я їздила в Албанію, то я їздила в Боснію і Герцеговину. І, коротше, лінтяй я, знаєте, отак скажемо. А це вже сьогодні таке сонечко, знаєте, гарна погода. Ми пішли, верніше, поїхали машиною на узбережжя, погуляли. Сьогодні сонечко таке просто неймовірне. 2 дні назад була холодрига, і сьогодні, до речі, також. А зараз, дивіться, знову можна засмагати. Настільки все яскраво, так багато людей на узбережжі гуляє. Всі кафешки зайняті. Ми хотіли сісти. Нема де. Я вам не можу сказати. Знаєте, я б сиділа на морі і дивилась би на море, все. Але всі кафешки біля моря в барі були просто переповнені. Чому? Тому що деякі з них зачинилися, а людей в барі багато. Не так тут залежить, в принципі, місто від сезону. Да? Тут самих місцевих жителів достатньо. Всі йдуть в церкву, потім йдуть гуляти. Ми знайшли одне місце, скажімо так, сніданок обід це був, і замовила гарячий шоколад. Подивіться. Скажуть, ну нормальний гарячий шоколад. Так, але його неможливо пити, дивіться.
Бачите? <laughs> Ні, ну дуже смачно, я нічого не кажу, дуже смачно. О, замовили піцу, ну щось таке прийшло, ніби піца. Потім я кажу, можна з'їздити, у мене знайома привезла мені посилочку, да, і вона не встигла її взяти в церкву, тому що в неї затримали літак на 6 годин. Каже, Юля, ми прийшли, просто тупо кинули сумки і погнали на службу. І дякую йому, ми заїхали в Зелене поле, а там отак вверх-вниз, і такі вузенькі вулички. Я думала, що ми десь в нього каділак, я думала, що ми вже десь завіснемо там посередині, але все нормально забрали. І тільки ми сіли в кафе біля моря, знаєте, так класно. Думаю, зараз вам піду познімаю море. <laughs> Дзвонить мій сусід. Каже, Юля, через півгодини прийдуть майстри дивитися твоє вікно. Неділя, нагадую. Але, знаєте, я майстрів чекала 4 місяці. Добре, не буду брехати. Коли б ну, щось сталося з вікном, я лежала з ногою, і мені було по барабану. Знаєте, що там, аби навіть якби воно вилетіло, мені все рівно було, мені настільки було боляче. І я буквально десь пару тижнів назад сказала забудовнику, будь ласка, типу, прийшли майстри, хай подивляться. Чому я це сказала? Тому що до Тані прийшли майстри ставити балкон, і я їх попросила, кажу, подивіться, будь ласка, це вікно, ну, чи можна підкрутити, щось зробити. Ну, не хотіла, знаєте, турбувати забудовника. У нього і так купа цих проєктів тих. І вони мені сказали, треба повністю міняти вікно. Я кажу, в смислі? Треба повністю міняти вікно. Добре, дякую, <laughs> допомоги не треба. Плюс, коли я попросила штори повісити, не штори, а жалюзі, вони мені сказали за одне вікно 30 євро чи що. Я кажу, ви що, ненормальні? Я вас просто жалюзі прошу повісити, а не поставити мені нове вікно. Кажу, дякую, хлопці. І ви уявляєте, коли він дзвонить, що прийдуть майстри, тому що він перед цим приходив в дощ, розумієте, була злива, дощ, він прийшов дивитись мені вікно, сусід мій. І, ну, цей товариш мого забудовника, і я в того попросила, той відправив його. Ну, как би, що цей майстер трошечки щось зрозуміє, каже, Юля, не можу. Це треба, щоб були ну, майстри, які ставили це вікно. І тут я сижу на побаченні, мені дзвонять, давай терміново, прийшли майстри. Я, ну, слава Богу. Ну, видно, в них, знаєте, на будні дні все розписано, а в неділю такий день, що можна і щось інше зробити. Вони прийшли, слухайте, 5 хвилин. 5 хвилин вони все прикрутили. Уявляєте, оці, що я просила їх зробити, вони сказали, повністю треба міняти вікно. Просто брехло. Ви уявляєте, так? Спитали нормально майстрів, вони бачать, що я кульгаю, що я ледве ходжу. І вони кажуть, міняємо ціле вікно, тільки так. Я кажу, дякую, не треба. І ще сказали ціну, що повісити жалюзі, там за кожне вікно по 30 євро. Я кажу, вони нормальні? Ну, я знаю, що звичайні майстри беруть по 15, це і так дорого. Просто повісити жалюзі 15 євро. Я така, <clears throat> І таких ще цін не бачила. Щоб ви зрозуміли, в Туреччині такі жалюзі вішаються безкоштовно. Тобто ти купуєш в них штори, ну, ці, жатку, і вони вішають безкоштовно. Добре, тут я спитала, ви скажете, Юль, ну ти ж купувала в Туреччині, тобі привезли. Да, правильно. Але я спитала тут, якщо я тут куплю, вони все одно сказали, ти купляєш от така ціна, в 2 рази дорожче, ніж в Туреччині, і плюс ти все одно платиш майстру за те, що тобі повісять. Вот, тому дякую величезно Дам'яну, який привіз в Сербію ті штори, а потім з Сербії дівчинка з хору привезла мені сюди. Це взагалі дякую їм величезно. І вони мені порахували зараз комарниці на одне моє вікно в спальню, в ванну кімнату. В залі я не буду ставити комарниці, тому що я те вікно не відчиняю. І балкон повністю застіклити і поставити комарниці з цієї сторони і тут. Вони порахували 1500 за балкон і 130 за дві комарниці на два вікна. Ну, розумієте, це разом 1630. А мені друга фірма сказала, лише білі, а коштують 2000. А антрацит, такі, як в мене оці, бачите, оцей колір, то вони будуть коштувати, ну, десь до 3. Мені цей сказав, каже, дивись, я можу тобі білі поставити. Це буде на 200 євро дешевше. Ну, це буде негарно, розумієш? Каже, 200 євро ти, ну, 200 євро – це великі гроші. Ну, але реально у нас вже все в одному стилі. Коротше, я зараз подумаю і, напевно, я все-таки буду погоджуватись. Тому що треба застікляти. Щоб ви зрозуміли, у мене дуже велика територія на балконі. Тобто тут окрема кімната може вийти. Тут диван влізе. Ну, коротше, я ще не думала, що тут влізе, але треба ставити скло. Хоча мені так добре, як тако виходжу, нічого не стоїть. Коротше, я ще подумаю. Таку нам красу принесли з кафе з шашлаком це називається. Дуже гарна подача. І приємно те, що тут гарний вигляд на море відкривається. Вчора тут було все заповнено. Взагалі один лише столик був вільний, але ми не ризикнули сісти, тому що, ну, ми зрозуміли, що обслуговування буде дуже повільним. Сьогодні, будь ласка, практично нікого нема. Ви уявляєте, одна людина плаває в морі. Сьогодні 25 листопада. Я просто в шоці. Ну, ви розумієте, да? Всі сидять в курточках. Звичайно, вийшло сонечко, дуже тепло, дуже гарно, але, ну, не до такої степені, що плавати. Хоча моржі вони плавають цілу зиму. Мій знайомий замовив піцу, а я вже вчора наїлась піци. І думаю, да, ну я замовлю щось інше. Я взяла біфштекс. Угу. Я теж так здивувалася, думаю, це біфштекс? Я кажу, може, якась спеціальна назва? Ні. Тут взагалі-то, ну, практично все з курочки йде. Але щось я сьогодні захотіла м'ясо. Хоча мені не треба м'ясо, бо від нього худнуть. Дуже добре замовляти різні блюда, тому що мені принесли біфштекс. Такий трішки з кров'ю, я таке не їм. І ми просто помінялися. Знаєте, я <laughs> взяла піцу, а він біфштекс. Ще один поплив, уявляєте?
Це просто. Якщо ви мене запитаєте, чи це корисно, отак плавати в таку температуру, я вам скажу ні. Тому що температура тіла людини 36,6. Юля Америку відкрила нам. І коли він зараз плаває, у нього серце фугачить, ну, знаєте, він скорочує собі життя і забирає здоров'я. Тобто, якщо людина тоне, її врятувати, звичайно, ви віддасте останні сили, але так просто плавати, тому що це здоров'я, це не здоров'я. Це я так рахую, можливо, я не права, напишіть свою думку в коментарях. Ви подивіться, яка краса неземна. Це просто. Ось в тому кафе ми сиділи. Гарне кафе, дуже гарне обслуговування і смачно. А палац короля Миколи ще до сих пір реставрують. Дуже гарно. Взагалі, навіть не віриться, що зараз осінь. Здається, знаєте, така весна. Ну, що вітерець дуже такий маленький, просто супер.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Кожен день практично я веду прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Заходьте, поспілкуємось десь о 4-5 годині вечора по чорногорському часі. Деколи на цілий день запускаю прямий ефір. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, миру на всій землі. Цілую.